Любі малятка, сьогодні ми з вами вивчимо віршика "Осінній листочок". Осінь ніжно до нас прийшла, листя позолотила. Листя падає, кружляє і тихесенько лягає. Підібралась осінь і до верби, зірвала вербовий листочок, і він залетів у віконечко. І верба каже: дітки, а давайте ми сьогодні вивчимо віршик про мій листочок. Мені дуже б хотілося, щоб ви це зробили. Ну що, починаємо? Уважно слухайте. Листя падає додолу, засипає гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок. Давайте ще раз. Листя падає додолу. Давайте зі мною разом. Листя падає додолу. Засипає гай. Засипає гай. І поле. І поле. На вербі один листочок. Повторіть за мною. На вербі один листочок. До зими один деньочок. Давайте разом. До зими один деньочок. Деньочок. Молодці. Давайте зараз знову разом почитаємо віршика. Листя падає додолу, засипає гай, засипає гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок. Давайте ще раз. Листя падає додолу, засипає гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок.
Молодці. Верба, дякую, що ви повчили віршика про вербовий листочок. І каже вам до побачення, а я сподіваюся, що ви вивчите і надішлете мені цей гарний віршик.